Від початку війни не тільки люди, а й тварини зазнали колосальних втрат. Мирне життя, спілкування з господарями, з котрими прожили весь свій вік, з ким розуміли один одного з півслова, а іноді взагалі без слів відійшло в минуле. І в важкі часи війни хтось з тварин залишився під опікою господарів, мандруючи з ними дорогами біженців, а комусь не пощастило. За минулі 1,5 роки ми бачили домашніх улюбленців на краю прірви, де ще вчора були їхні домівки, з людськими сльозами на очах. Навіть на найчуйніших з нас проймалися співчуття, коли бачили цей біль. І тут на допомогу братам нашим меншим приходили інші люди.
Ми знаходимося в Одеському зоопарку та будемо розмовляти з директором Ігорем Володимировичем. Наша тема – це захист тварин під час війни, все, що відбувалося з нашими тваринами в Україні, як їм допомагали, як їх депортували, як між собою комунікували зоопарки. Сьогодні ми дізнаємося відповіді на ці питання.
Ну, перший місяць повномасштабної війни зоопарк було закрито для відвідувачів. Ну, звісно ж, це така новина була досить несподівана та шокова. І у перший же день я зібрав нараду, дав команду підбити усі наявні запаси всього, що є, там і кормів, електрообладнання. Зробили запаси води в перший же день, на всяк випадок. Таку групу зробили, яка, окрім охорони, щоб постійно була група людей, кіперів та зоологів, які знаходилися тут постійно. Боявся у перший місяць взагалі виїхати з зоопарку, була довга комендантська година. Був такий острах, що якщо щось прилетить до зоопарку, треба знаходитись тут, бо треба реагувати миттєво.
З метою допомогти тваринам та з інших питань керівники зоопарків постійно комунікували між собою.
Ми вирішували, чи варто, чи не варто взагалі робити евакуацію зоопарків. І оцінивши усі ризики, прийшли до такого консолідованого висновку, що ризики масштабної евакуації набагато перевищують ризики залишатися на місці. І безпечніше було вирішено, що треба залишатися на місці. Розумієте, евакуація – це досить така складна, а тим більш у воєнний час, коли постійні блокпости та проїзди дуже Дуже трудні такі. Тому усі директори зоопарків вирішили, будемо залишатися, і життя показало, що це було правильне рішення. Наші звірі не знають про те, що йде війна. У нас, дякувати Богу, не було ніяких ні прильотів, ні гучних вибухів поблизу, тому наші звірі не налякані навіть. Ми не міняли раціонів, у нас не було перебоїв.
Тобто все залишилось так, як до війни.
Да, для звірів все для людей все стало набагато важчим. Але для звірів все залишилось. Ми їх як годували, так годуємо. У нас майже ніхто з нашого колективу не поїхав з міста. Тобто ми можемо повноцінно виконувати свої обов'язки, і для звірів все залишилось як є.
З перших днів війни зоопарк став притулком для майже тисячі тварин, що через від'їзд їхніх хазяїв залишився без даху над головою.
Ми багато взяли різних дрібних тварин, починаючи там черепахи, хамелеони, змії, папуг багато нам здавали, різні шиншили, хом'ячки, щури, кролики. І дуже, дуже багато. Ми виділили кілька кабінетів, і люди їх привозили прямо з їхніми клітками та з невеличким запасом кормів. І десь через 2,5-3 місяці їх хазяї вже почали їх забирати назад. Тобто, коли люди почали повертатися до Одеси, ми майже менше половини тих тварин, яких здали, їх забрали їх хазяї. Інших тварин, більше половини, ми роздавали
Хороші руки.
хороші руки, да, тим сім'ям, які нікуди не збирались їхати. І таким чином ми врятували от, біля тисячі тварин.
Окрім професійних державних закладів, з початку війни свою діяльність активізували комунальники, волонтери та й звичайні люди.
Зараз ви бачили наш центр. Це центр адопції собак. Він побудований був 3 роки тому для роботи з безпритульними тваринами. Тобто ми, як волонтерська організація, знаходимо, лікуємо, спасаємо і намагаємося подарувати цим тваринам їх власну домівку.
Зараз у центрі перебувають тварини, вивезені з місць активних бойових дій та окупованих територій, тварини, отримані від військових та внутрішньо переміщених осіб, також українських біженців, котрі не могли взяти із собою на нове місце проживання.
І, на жаль, є тварини від наших співгромадян, які просто виїжджали за кордон, тікали і забували забрати з собою тваринок.
Криваву гірку суть розкрила жорстока правда війни, з її канонадою, розрухою, каліцтвом, втратою тих, хто був і залишається в пам'яті братів наших менших, богоподібними істотами, що дбали, піклувалися, з якими завжди було спокійно. Ця страшна війна розірвала для них час.
Ми зробили 3 поїздки на Херсонщину, і я не рахувала, але десь по моїм підрахункам, так плюс-мінус, ми забрали більше 100 тварин, і 90% від цих тварин вже знайшли свої домівки. Тому одесити охоче забирають, але є такі випадки, коли, піддавшись емоціям, люди взяли, а зараз нам повертають. Тобто у нас процес такий динамічний в ту сторону і назад, тому що люди, напевно, не були готові, просто їм захотілося проявити якісь людські якості, допомогти тваринам, піддавшись цим всім закликам, але, на жаль, вони не справилися, а, скоріш за все, просто не намагалися справитися, тому через добу нам тварин повертають назад.
Люди не стоять осторонь, каже Яна, не проходять повз чужої біди, людина то чи тварина, вони приносять у притулок їжу.
Нам дуже сильно допомогли перші ці дні, але я хочу зауважити, що ми не залишаємо допомогу собі. Ми вже зробили відвантаження на Херсонщину, ми завезли 10 тонн сухих кормів, ті, що принесли одесити на Херсонщину. Зараз ми знов продовжимо. Одесити привозять, ми так само будемо формувати палети, брати вантажівки і завозити далі.
Багато тварин, що жили вдома, та ті, що самотужки шукали собі їжу на вулиці і лише іноді мали можливість потішитися у своєму безхатницькому житті, почувши лагідне слово, залишалися наодинці зі своїми тваринними думками. Та що ми можемо знати про ці думки? Сутність людини вимірюється її ставленням до слабких, до дітей, стареньких і, звісно, до тварин. Скільки їх, тих, хто сам не може розповісти про свій біль, кому зобов'язана допомогти людина, саме тому, що вона людина.